Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. Сьогодні ми хочемо познайомити вас із новинкою, котра к нам прийшла. Моделька цього шуруповерту PA20 Pro. Це надпотужний інструмент. Постачається він як тушка, тобто він належить до лінійки нашого акумуляторного сімейного інструменту. Для того, щоб цього звіра легше було втримати в руках, в комплекті йде додаткова ручка. Вона допоможе вам втримати інструмент при виконанні надскладних завдань. Або просвердлити щось, або щось величеньке вкрутити. Цей шуруповерт обладнаний металевим двомуфтовим швидкозатискним патроном, має 20 ступенів затяжки, також має три режими, тобто режим з ударом, режим для свердління і режим для вкручування або викручування саморізів. Також є перемикач перша та друга швидкість. Ну і звісно, як будь-який шуруповерт, обладнаний наш інструмент реверсом, блокировкою та підсвіткою. Ну і за сам інструмент. В руці він лежить досить ергономічно, він не важкий і не легкий. Якщо вам треба довго робити, щоб не втомлювалась рука, берете 2-амперний акумулятор. Так він важить набагато менше, ніж з 8-амперним. А якщо вам потрібна золота середина, берете 4-амперний акумулятор. Для нашого тестування ми візьмемо наш наймощніший акумулятор 20 вольт 8 ампер годин. Тестувати цей шуруповерт ми будемо по-серйозному, отакими глухарями. Не будемо вкручувати саморізики або сверлити маленькі отвіри. Отже, заміряємо наш глухар. Довжина 285 мм, діаметр 9,5, головка 17. Вкручувати цей глухар будемо у суху соснову колоду. Отже, для тестування виставляємо режим свердлення та малі обороти. Починаємо робити. Якщо у вас зупинилося, трохи викручуємо і по новій вкручуємо. Знову так само викручуємо і вкручуємо. Ну, ще разок. Все, вкрутили до самої головки. Викручуємо.
Гаряче. Як ви бачили, наш монстр впорався навіть із таким важким завданням. Тобто, в принципі, при розумному використанні інструменту зробимо все, що задумали.
Але зауважимо, що якщо у вас є постійні такі важкі роботи і вам потрібен більший крутний момент, для цього є інший інструмент. Називається він гвинтоверт або імпакт в простонародді. Ссилочка на нього ось тут. Подивіться уважно і робіть вибор.
Ну а на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, лишайте вподобайки, якщо вам сподобалось. Якщо є якісь питання, пишіть коментарі і на все добре. Все буде Україна!